Так, е- вибачте, що я так повернув. Е- <clears throat> вибачте, що в мене були перебої. Тому що я зараз е- хотів вам показати, що я знімаю з текстурпаком. І в мене нечайно крашнувся Майнкрафт, коли відкрився текстурпак. Ці червоні полоски я зараз постараюся забрати. Е, секундочку, вам потрібно почекати. І зараз ми підемо поспати. Давай, давай, давай. Спимо тільки ночі. Давай, спимо. Ніч, ну давай, не вставай. Спи, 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 спи. А, хочу я вам ще показати, як я зробив собі нижній поверх. Нижній поверх я зробив ось так ось. Отак от. Отак от. Ось так я зробив нижній поверх. А, все, спимо. Часу це в мене зайняло не дуже багато, тому що мод Treecapitator, ну, в принципі, це логічно. Ось це. А! Ще один мод, який у мене був, це є. Е... Chest. Щось там. Я, я забув, як цей мод називається, але це. Це, короче, сортировка сундука. Угу. Так, це сортировка сундука. Ага. І у попередній серії, там за кадром, я вивчив. Ну, не вивчив, а поняв, де можна взяти фабрику. Фабрику є у верстаках. І зараз ми вивчимо шелковистую гладкость. Так. Ну, давайте вже її вивчимо. Все, у нас є шелковиста гладкость. Вітайте нас! Я довго думав, як її вивчити. О! Шелковистая гладкость. Вы создали простую, но прочную ткань из шерсти и нити паука. Вы уверены, что сможете как-нибудь слить ее с волш... волшебством, чтобы создать замечательную Майнкрафта? Ну, добре, ми вивчили. І що ми ще можемо вивчити? Так, ми вже вивчили нітер, вивчили... О! Все показує, як має бути. Класно. Вивчили ось цей. Ну, Crucible. Це є металіум. І можемо вивчити ось це. І ось це. <laughs> І ось це вивчили. І можемо вивчити ось це. Не знаю, як це називається. Ну, давайте щось сюди запихнемо. Давайте запихнемо сюди дерево.
Не, вообще не катит. Ну ладно, давайте вже тут. Не, вообще не катит. Это не... Не, нитки туди не будемо пихати. Ха. Давайте вже верстак запихнемо, що там вже? Ні, нема. Хм. Може залізо. В залізі є аспектів. Ну, не так аж багато, але є трошки. О! Металіум. Металум. Зараз ми його зробимо. Візьмемо двадцять. У нас... О, їжа вже у нас, напевно, що. Оу. Ху. Е, ага. Так, зачекайте секунду. Зачекайте. Так, і я повернувся. Е, просто ми не бачили жодного компонента у пічці. І поки що ми пограємо з цим. Так, і ще би один на металіум. Ось так. У нас вже буде готова. <clears throat> Хоч щось буде готове. Все. І відкрилось. Це є Notice. Resource Notice. Железная трансмутация. Спрашивается... Э, так. Металлов. Любых металлов железа. Ха. Ха. Хм. Цікаво, цікаво. Це у нас де таке є? Да, це у нас е, секретне вивчення! Точно, точно, точно. Це ж у нас секретне вивчення. Хм, понятненько. Так, є і... Просто золото, е, залізо не хотів тратити. І давайте ще поставимо золотішка пару штучок. Ні, нема. Ні, нема. Ще б щось таке. Може, давайте фабрику візьмемо. Я не візьмемо, а зробимо, тому що фабрику не береться, а робиться. Так, ще одне фабрику. І сьогодні я серію посвящаю вивченню. Теж нема фабрику. Так, железная трансмутация.
Хм, ну давайте візьмемо редстоун. Редстоун тоді давайте візьмемо. Що там вже там тричать? Нема? Ого. Це щось новеньке. Сортуйся. Хм. Дивина та й годі. Так, давайте візьмемо сюди. Дивина та й годі, чесне слово. Давайте візьмемо один, один. Цю штучку і подивимося, що там у нас є. Е, в анкетах, ага, залізо. Ну, добренько. Вони нам теж пригодяться. Хай стоять поки що. Ну, що нам ще можна взяти? Ну, давайте візьмемо нитки. Теж немає. Давайте візьмемо, ну, стріли тоді. Теж немає. Меч? Ні, це теж немає. Е, бррр, гнилу плоть. Ні, це було тупо, якщо б вона там була. Ну, і що нам потрібно сюди поставити? Хм, цікаво. Факели теж не потрібно. Трансмутація. Це є робота. Давайте поставимо сюди ось таку шняшку. Нічого зовсім нема. Ще один репітер поставимо. Щоб він у нас був. Давайте роздавачі поставимо, вони не дуже пригодяться. Фу. Фактус. Ні, теж нема. Хм, що ще можна поставити сюди? Думаємо, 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 думаємо. Це теж не можна, це теж не можна. Це не можна. Роздавач теж не підійде. Превращение всех металлов в зале... в железо. Железная трансмутация. Ну, давайте подивимось. Спрашивай. Э, справившись с проблем... Не, справ... Не вмію я по-російськи читати. Справившись с преобразованием основных металлов в золото, следующим шагом будет любых металлов. Металл. Металл у нас є. Ну давайте візьмемо та тауміум. Хм. Візьмемо побільше.
Ні, теж немає. Хі-хі-хі. Проблемка. Ми стикнулися з однією важливою проблемою. Що у нас є в Амбері? Давайте візьмемо шарди, може. Теж немає. Хм. Хм-хм-хм. Амбер. Амбер, виручи. Ні, нема. Шкіра. Шкіра. Ну, якщо б вона ще була. Так, давайте сюрприз. Що у нас немає зовсім шкіри? Бекпак. Та ні, є вроді одна. В неї нема зовсім аспектів. Ні. Ні. Тоді, ну, вам потрібно буде зачекати секунду. Зачекайте. Хм. Подумавши деякий час, я вирішив, що... що зараз я щось придумаю. Оце, подумавши деякий час. Так. Оу. Хм. Ну давайте витратимо оця цю книжечку. Так, є. Permission. А я... Ну давайте поспимо вже. <clears throat> Я навіть поняття не маю, де воно є. Якщо чесно. Ну давайте зробимо лодку, хоча б одну. Подивимось, є в ній? Нема. Ну, але попробувати варто. Нема. Ей, що там вже нам тра... О. Знаєте, нам нема що втрачати. Шовковий дотик. Це шовковий дотик, а вивчення це вивчення. Ха. Да.
Фух. Зачекайте секунду, до мене дзвінок. Секунду. Так. Пороздумувавши деякий час ще, я дійшов до висновку, що пермутація є ось тут. Так, вона дійсно тут є. Ось, бачите, пермутація. Але пороздумавши ще деякий час, я вирішив, що пермутація є в... Давайте собі залишимо один цей. Pumpkin Pie! Хі-хі. Або давайте... Ні, давайте зробимо не Pumpkin Pie, а е, добудемо її стародавнім дідовським способом. Так. Угу. Так, воно з часом заросте, але насіння мені потрібно вже тут, прям тут і прям зараз. Тому... Так, у нас є тут пермутація. І ось тут у нас є трава. Так, давай, трава, видавай мені свою пермутацію. Ей, трава, о. Так. Ну що там вже? Давайте я вже наб'ю це за кадром, подумаю. Скільки там бити всю траву. Чи ні? Або... Так як вона довго, блін, б'ється. Зараза така мала. Музика! Музика. А, до речі, я собі поставив русифікатор. Ну, прекрасно. Так, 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 так. Я знаю, що вам буде зараз не цікаво дивитися, як я б'ю тут всю траву, ту таку. Оу. Оу, оу, оу. Пермутація, щось тут дуже багато почало вискакувати. Оу. Класно, класно. Все, йдемо тепер до хати. І будемо вивчати трансмутацію в заліз. З... Ж... Вах. Вах. Коротше, перетворення всіх металів в залізо. Оу, ще тут ти є. Оу. Оу. Так, ну давайте ж поставимо це.
Yes! Хі-хі-хі. Превращение всех металлов в железо. За железо, да? Железо. О, снова железо. Все. Железная трансмутация. Ось вона, секретний матеріал. Секретний. Хі-хі-хі. І давайте далі вивчимо ось цю штуку. Це в нас є. Ну та це в нас є теж щось пов'язане з залізом. Я не впевнений, але може бути, може бути. Так. Супер. Далі ще нам дещо треба. Це є вы нашли способ слить и преобразовать базовые металлы с сырой магической энергией. Вы надеетесь, что получите материал больше силы и устойчивее, чем его компоненты. Хм. Таумиум. Таумиум, таумиум, таумиум. О, ні. Я догадуюсь, що тут потрібно, і я повернуся е, чуть пізніше, поки доб'ю ці всі саджанці. Так, поки доб'ю. Давайте, почекай. Фух, набили ми ці пшениці семена. І ось тако, ось тако, давай, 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 давай. Так, все. Так і знав, що воно потрібно. О, ну небагато потрібно буде. Угу. І тепер нам треба буде редстоун, це точно я знаю. Ну, не точно я знаю, але здається мені, що він буде потрібний. Ні, не потрібний. Хм. Знову будемо думати. Думаємо, думаємо, думаємо. Давайте візьмемо нитки. Ні. Фух, ну тоді зачек... А, а, чекайте. Чекайте. Так, це залізо, це є превращення в более... Телум, може. Телум. Ні, це втрачати я не дуже хочу. Так, телум. Е, так, телум, телум, телум. Ей, телум. Давайте зробимо дерев'яні телуми. Так, ну теж, надіюсь, є ці шарди. Є.
Хм, нема. Ну тоді вам потрібно буде зачекати. Так. Після трьох хвилин розкидування мозгами, рухання мозгами, там, думанням, я маю на увазі, я дійшов до такої однієї штуки, яка називається е, висновок. Так, ця штука називається висновок. І цей висновок має бути десь ось тут. Це все земля. О, висновок. Оу, висновок. А, ні. Так, найбільше висновків у нас є ось тут. Все, вісім шардів у нас залишилось. І ми вивчили тауміум. Фі, тауміум. Тауміум готовий. І ми можемо вивчити. Оу, є. Оу, є, є, є. Але ми ще не вивчили ось цю штуку. Це що таке? Це теж полум'я. Поставимо. Немає. Так, ну тоді, якщо немає у нас полум'я, то в нас є ось там воно. Так як біля нас є пустиня, біля нас є і... А, ні, звідси їх не видно. А, ні, хоча ні, видно, ось вони там. Ось. Ось вони. Квіточки вогню. Їх у цілій пустині може бути досить багато, але так як я зараз прийшов сюди по декілька штучок, щоб взяти собі вогонь. Так, а вогонь можна взяти, я знаю, тільки зажигання. Так. Так, тут треба зробити міст. Це навіть не обговорюється. Наступна серія — міст. Все. Так собі і запишу. Міст в, в наступну серію. Ігніс.
Ні. Там це я мушу собі лише залишити. Це є в нас. Фу, навіть не знаю, що це таке. Ем, можливо, це спати треба? Хм, можливо, і треба. Е, так. Це в нас є, напевно, що ось ця штука. Чи ось ця штука. Чи взагалі якась секретна штука. Давайте додамо до цієї секретної штуки редстоуну. Ні, не додамо. Нам би узнати, що це таке. Пару шардиків. Оу, магія. Так, давай, є. Фу, у нас мало вогняних шардів залишилось. І що це у нас таке? Це мантія тауматурга? Uh, what? Хм. Ну давайте ми зробимо вже. Що там нам втрачати? Нам ж немає чого втрачати. З однієї шерсті. Ой, не там тинькну. Дві, і це буде раз, два, три, чотири, шість. Тоді тако вийде. Нам не вистачає двох шерстей. У нас є два цих самих. Два е, фабрик. Щось там, щось там фабрик. Мантія тауматурга. Е, і все? Ага. А знаєте що? А давайте я на цьому завершу свою серію. І я планував по... О, ага. <laughs> Так, ну давайте тоді зробимо ще один нітр. Що нам потрібно для нього? Хочу, щоб ще світилось. Чотири ігнісу. Вугілька є. А, блін, точно, у нас ж вугіль є ігніс. Два вугля. Чотири ігнісу. Е, чотири потенції. Тай. Чотири, так, є чотири потенції. Е, і скільки нам там потрібно цього? шість лаксу. Типа шість факелів. Угу.
Ну, добренько. Нехай же у нас там буде досить факелів. Так, і шість факелів, так? Все добренько є, зараз ми получимо... Стоп. Паличку, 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 паличку не можна втрачати. Паличка у нас ось тут. Ні, вона у нас ось тут. Паличку потрібно носити завжди з собою. Ну, коли ти йдеш щось вивчати. І в попередніх серіях тупорилий нітр я ніяк не міг його вивчити. Зробити, точніше. Але зараз у нас все буде класно. Чекаємо, щоб вода закипіла. Ай, булькай. Раз. Два. Раз. Два. Три. Чотири, п'ять, шість. Нітор! Фу. Ой, ну що я його викинув. Так, класно, у нас є ще один нітор. Але аура в нас вже заповнена флаксом, як має бути. Так що... Хі-хі, вогник. Хі-хі. У нас тепер є вогники. Так, а ось ця мантія тауматурга в нас залишається на наступний раз. Так, давайте. Я всім скажу бувайте, підписуйтеся на канал, ставте лайки, відео присилайте. А, яке відео? Під, просто підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всім удачі, всім па-па! Бум-бум-бум.